Можна їсти? Це не наша, ну, але насправді смачна. Наша більш насичена. Це котлета Wanted Vegan. Це не наша, мені не подобається. Дивна текстура і дивний смак, не схожий на бургерну котлету. Я не знаю, на що він схожий, але не на бургерну котлету.
Пахне смачно, до речі. Це не наш, це така хороша котлетка бабушкина. Це, скоріш за все, наш. А сам бургер, він на смак трошки як цілий бургер, типа. Відчувається і кислинка, і солодкуватість, і солоність, і все разом. Це взагалі не смачно. Котлета з горчинкою. Не дай Бог наша. Там горіч сильно відчувається, ніби там гороховий протеїн трошки є. Мені не подобається. Другий варіант був найкращий.
Це наш кебаб зі спеціями, насичений, класний. Цупне ще можна сразу. Будемо розбиратись, коли я зніму цю пов'язку. Такий нетиповий, коротше, смак кебабу. І віддає якоюсь приправою, типу як з рибної палички. Не наш точно. Не схожий взагалі на кебаб якось.
Пахне чимось не дуже. Так чеснока. Чи не смачно, аж горить во рту від цього чесника. Ладно, не буду тут розпинатися. Не дуже гарно по відношенню до колег. Просто дуже занадто чесникове. Для тих, кому треба щось відчути. Тут запах нашого текстурата є. Ніби не наша фракція. Не буду поки розпинатися, попробую третій. Мені здається, що останній наш. Зіра більш сильно відчувається, але я не розумію, чому така фракція маленька. Ні, напевно, другий наш. Складне питання. Ставлю на другий наш. Ви де нашу рецептуру знайшли?